Багато хто при переказі грошей через Приват двадцять чотири, Монобанк чи будь-який інший застосунок просто залишає поле призначення платежу порожнім або ставить пробіл, крапку, смайлик чи щось подібне. Але чи це безпечно? Факт перший. За українським законодавством вказувати призначення платежу не обов'язково, якщо мова йде про перекази між фізичними особами. Наприклад, бабуся перекинула онукові тисячу гривень без призначення. Формально порушення в цьому немає. Але факт другий. Банки та податкова можуть звернути увагу на підозрілі перекази. Навіть якщо призначення не вказано, система моніторингу все одно аналізує суми, частоту та відправників. І якщо бачить, що одна людина постійно отримує перекази, навіть без призначення, це може виглядати як приховане підприємництво або оплата за послуги. Факт третій. Деякі банки, наприклад, Приватбанк, не дають залишити поле порожнім. Вони автоматично підставляють переказ власних коштів. Це не просто так, бо повне ігнорування призначення ускладнює ідентифікацію платежу при перевірках. А тепер уявіть, що вам постійно хтось переказує власні кошти без пояснень навіщо та за що. Тому коли ви комусь даєте свої реквізити для оплати або переказу, бажано надавати і формулювання призначення платежу, щоб не було незрозуміле та сухе переказ власних коштів. Бо якщо фінансовий моніторинг зверне на це увагу, вам доведеться пояснювати, навіщо хтось постійно переказує вам власні кошти. І це може відбутися навіть не завтра, а через рік, коли ви вже і пам'ятати не будете про ці перекази. Тому якщо ти переказуєш гроші людині без комерційної мети, вкажи щось нейтральне, щоб не було проблем у людини, якій ти переказуєш кошти. Наприклад, допомога батькам на комунальні платежі, фінансова підтримка сина на навчання, подарунок від бабусі на випускний. І завжди пам'ятайте, що подарунки між родичами першого-другого рівня, батьки, діти, подружжя взагалі не оподатковуються, тому чітке зазначення родинних зв'язків особливо важливе. Це не обов'язково, але зменшує ризики. Якщо нічого не вказуєш, то технічно все ок. Але у випадку підозрілих операцій тобі буде складніше пояснити, що це був не прибуток. Напишіть в коментарях, чи вказуєте ви щось у призначенні платежу.